Доброго дня, діти! Як ви зрозуміли, цього тижня ми будемо говорити про хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали і нині, і не сідають навіть за стіл. В усі часи люди бачили у хлібові дар Божий і дуже цінували його та берегли. В Україні є така традиція в знак поваги до хліба почесних гостей зустрічати з хлібом і сіллю. Діти, хліб буває різного кольору, а саме чорного, білого і сірого. Чорний та сірий хліб виготовляють з жита, а вже білий хліб печуть з пшеничного борошна. А зараз, діти, вам треба уважно розглянути вироби з борошна і назвати їх. Печиво, так, молодці, бублики, молодці, булочки, каравай, пиріг, вареники, пампушки, рогалики. Які ж ви, діти, молодці! Зараз, діти, запам'ятайте, як треба поводитись з хлібом. Не можна хлібом гратися та кидатися. Бери хліб стільки, скільки з'їсиш, та доїдай його. Черствий хліб не викидай, а віддай тваринам або птахам. Пам'ятай, що хліб – головне багатство України.